Ресурс. Це слово багатьом відоме, і у нашій рідній мові воно несе зміст як те, що відновлює. А ось іноземні джерела трактують його як крок, вхід або вихід, сутність, джерело й виникнення. До видів особистісних ресурсів людини відносять аналіз сильних та слабких сторін, усвідомлення професійних помилок та їхню трансформацію у зміни, поєднання у собі багатьох талантів та здібностей і, звісно, усвідомлення власної значущості. Вітаю вас на психологічному шоу «Менталіка». Сьогодні говоримо про людські ресурси та їх пошук. Видатний психолог та психоаналітик Еріх Фромм вважав, що елемент, який допомагає людині зберігати душевну рівновагу за складних життєвих обставин, можна назвати ресурсом особистості. І базується він на мужності, яка здатна протистояти стресовим чинникам світу, надії як готовності до зустрічі з новим та незвіданим, та вірі у те, що будь-яку складну ситуацію можна подолати. Українські реалії породжують в багатьох відчуття нестабільності, невизначеності, крайньої спустошеності та безпорадності. Відбувається руйнація стабільних стереотипів. Людина постає перед вибором, перед вирішенням складних завдань. І кожен шукає індивідуально-психологічний спосіб відновлення. Саме тут важливу роль і грають ресурси, адже вони виступають інструментом реалізації та вирішення. Психологічні ресурси – це властивості й здібності, які дозволяють людині підтримувати власну активність й убезпечувати психічне благополуччя. Ресурси розглядають як своєрідний механізм, який має суттєвий вплив на оцінку та інтерпретацію зовнішнього та внутрішнього середовища. Яскраво ресурси проявляють себе у нестабільних, кризових ситуаціях, коли існує загроза невизначених ситуацій, які потребують негайної мобілізації. Як шукати свій ресурс і що робити, коли він на нулі? На ці питання нам відповість наш гість, психолог Ірина Фенц. Доброго дня, Ірино! Я рада вітати вас у нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про пошук ресурсів. І давайте будемо так поступово нашим глядачам пояснювати, що ж таке ресурс і як його шукати. Вам слово.
<clears throat> Доброго дня, дякую за запрошення в першу чергу. Як шукати ресурси? Ну, дуже гарне визначення ви дали на рахунок ресурсів видатного психолога, але я б хотіла додати своє визначення. В першу чергу ресурси – це життєстійкість і вміння жити і насолоджуватися життям. Є прекрасне таке порівняння, що ресурс – це джерело, яке б'є всередині нас.
Як нам розпізнати цей ресурс? Де він знаходиться в нашому тілі? Як людина може, напевне, навіть на фізіологічному рівні відчувати, що вона у ресурсі?
Ви знаєте, точно людина, яка не замислюється, де ресурс, вона його має. От точно, тому що людина в двох тільки випадках думає про ресурси. Коли вона хоче досягнути якоїсь цілі, яка зараз в неї немає, і відповідно вона думає, як мені це зробити, як пробудувати якісь свої плани, цілі. І друге, коли вона виснажується. Вона в двох випадках думає про ресурси. А в решті випадків ресурсів достатньо. Ми живемо, просто насолоджуємося життям, ми робимо те, що хочемо. От.
Як можливо розпізнати зовнішні ресурси та внутрішні ресурси?
Взагалі, якщо говорити так загалом, внутрішні і зовнішні ресурси, вони досить пов'язані. Ви вже сказали раніше, що внутрішні ресурси – це сила, надія, віра і так далі. Але вони пов'язані з тим, як ми взаємодіємо зі світом. Тому що надія впливає на те, як я спілкуюся з кимось. Віра впливає на те, що я досягну чогось. Сила впливає на те, що мені все по плечах. І, відповідно, людина проявляється поведінкою, емоціями, впевненістю, наснагою, спрагою до життя, натхненням, інтересом, азартом.
Навіть так.
Азартом, так.
Азартом. Ірино, а як щодо того, коли у нас був якийсь ресурс, тобто ми з ним проживали певні моменти, він обнулюється через певну кризову подію, і ми, проживаючи цю подію, хочемо його відновити. Чи можна відновити ресурс, який вже у нас був?
Загалом треба сказати, що ресурс – це дуже жива структура. Ми не можемо набути, наприклад, знання, і вони закапсулюються, і будемо використовувати його все життя. Ми не можемо набути, наприклад, фізичну форму і, не підтримуючи її, будемо такими до старості. Відповідно, ресурс – це те, що закінчується. І дуже важливо ресурси постійно над ними згадувати, працювати, поновляти. Вони поновляються, закінчуються, поновляються, закінчуються, поновляються, закінчуються. І, відповідно, бувають такі випадки. Ми вже згадували на початку нашої програми про те, що ми, наша країна, ми як суспільство і кожна людина перебуваємо в складних життєвих випробуваннях, ситуаціях, які не заплановані нами. Тобто це не цілі, які ми хотіли. Тобто люди, які виїжджають, вони не думають про ресурси, які потрібно будуть там, щоб жити. Ми, як суспільство, яке живемо тут, не думаємо про те, що нам потрібно зараз. Ми стикаємося з невідомістю. От чому більшість людей боїться невідомості? Тому що ми не знаємо, які ресурси і скільки їх буде потрібно. Скільки потрібно буде віри, скільки потрібно буде сили, скільки потрібно буде витримки і так далі. Крім того, уявіть собі, що дуже часто з чим приходять клієнти, оскільки я практикуючий психолог, Коли відбуваються заплановані події, наприклад, одруження, народження дитини, які вимагають, які ніби радісні, які приносять в наше життя багато цікавого, доброго, натхнення того ж самого, про яке ми говорили. Але на фоні того, що змінюється відповідальність, знову ж таки ресурси падають. І нам треба вчитися, як живому організму, пристосовуватися, міняти одні стереотипи поведінки на інші.
Ірино, поряд із ресурсом іде таке поняття, як вигорання.
Так.
Що ви можете сказати з приводу цього?
Можна сказати, що ресурс – це протилежне вигоранню. Мені сьогоднішня моя клієнтка подарувала цікаву асоціацію. Вона сказала, що для неї, от вона прийшла з запитом вигорання, що вона себе відчуває ванною, де пробка не підходить під стік. Тобто вода постійно поновлюється, набирається, але вона кудись дівається.
Не затримується, так?
Так, не затримується. І коли я запитала її про образ, ну, що це за ванна, яка це ванна, і вона сказала, отам таке враження, що я набираю її дуже довго, а вода тільки там по котики. І от це дуже гарне порівняння вигорання, і от всі ми можемо згадати в житті, коли ми казали, я спустошений, я вигорівший, я лисий, я ніякий, я апатичний, депресивний. Тобто для того, щоб дійшло до вигорання, насправді є дуже багато дзвіночків і червоних прапорців. І насправді цей стан важкий, тому що він вже задіює фізіологію, не тільки психологію, коли нам нічого не хочеться, і коли ресурси прибувають, а ми вже не можемо їх взяти. І це насправді дуже страшно, тому що люди навколо можуть тобі допомогти, а ти просто не будеш мати ресурсу, щоб його засвоїти.
Тобто ми зараз можемо говорити про те, що люди відчувають апатію, безсилля, так? Воно проявляється якось в тілі, якоюсь симптоматикою?
Так, ми можемо говорити про наше, навіть не про людей загалом, а про суспільство як діагноз, я би сказала, суспільства, що частина суспільства в нас вигорає, а частина працює на своїй крові. Теж сьогодні буде такий дуже асоціативний випуск, тому що от можна працювати на своєму жирку, це тобто надлишки, от надлишки ресурсів – це жирок.
Угу.
Потім можна працювати на своїх м'язах, тобто що відпрацював, потім накопичив, відпрацював, накопичив. Ну, тобто дав баланс, взяв, дав, взяв, дав.
Угу.
А можна працювати на своїй крові, і це йде вже вигорання. Тобто ми вже жирок спалили, м'язи не відновили, і, відповідно, Ми працюємо десь на крові, на останньому видиху, на останніх силах частина суспільства. Не буду говорити, що все суспільство, частина суспільства. І це небезпечна така позиція, тому що і нема можливості зупинитися і видохнути. От, знаєте, дуже часто люди в такому стані, вони запитують, що робити? Як взяти під контроль свій контроль? <laughs> Так, як взяти вигорання під контроль? То насправді треба зупинитися, а зупинитися ми, на жаль, зараз не можемо. І, відповідно, одна з порад моя як психолога, це перебудовувати які наші цінності і звужувати цілі.
Я думаю, ми про це поговоримо трішки згодом. Ви почали говорити про сигнали, тривожні дзвіночки і прапорці.
Так.
Я дуже хочу, щоб ви заакцентувалися зараз на цьому.
Так. Які перші сигнали і тривожні дзвіночки? Можемо розділити їх на фізіологічні і психологічні. Давайте почнемо, напевне, з психологічних, тому що вони все ж таки проявляються раніше, але ми думаємо, що ми з ними справимося. Так. Перше, що можна, людина хоче менше спілкуватися. Вона звужує коло спілкування, а від спілкування у нас приходить багато ресурсів, багато підтримки, багато любові, тепла. Друге, вона стає дратівливою. Тобто те, що раніше було прийнятне, те, що було витримуване, те, що можна було сконтейнерувати, є такий психологічний термін, те, що можна було засвоїти в собі і втримати, то потім вона не може. Третій такий цікавий прапорець – це коли люди починають конфліктувати, тому що воно витікає з дратівливості, тому що здається, що всюди від тебе щось хочуть, що від тебе щось вимагають понад міру. Хоча насправді це можуть бути абсолютно прості речі. Мабуть, кожен з глядачів може згадати той стан, коли все навалюється, як ком сніжний, як лавина, як каміння, так, все на тебе падає.
Лавина.
Це теж ознака вже вигорання. Хоча це може бути абсолютно, от якщо так об'єктивно розцінювати, розглядати життя, може бути просто такий період складний. От, наприклад, якщо відволіктися від війни, в мирний період це коли діти закінчують школу. Оце період вигорання. Я думаю, що кожен з батьків може це згадати. Або от коли народжується дитина. Тобто будь-які великі такі події, вони пов'язані з стресом, і якщо у нас не накопичений жирок, тобто ресурси, відповідно, ми вигораємо, ми вже працюємо деколи на своїй крові. Четверта ознака – це коли люди починають, крім того, що усамітнюватися, можливо використовувати для засипання, для заспокоєння якісь ну, психотропні або нездорові способи.
Транквілізатор. Угу.
Це може бути і починають або курити, або так кальян, або алкоголь. Ну, тобто не обов'язково, що вони зразу йдуть в якусь залежність, але коли ви бачите, що у вас міняється поведінка, що вам хочеться постійно себе ніби як побалувати, то це вже ознака вигорання. Крім того, якщо ви помічаєте за собою, що ви почали багато всього забувати, що вам здається, що на вас накладають забагато обов'язків, ви почали загубити якісь речі, це також може свідчити про те, що ваша оперативна пам'ять вже відключається, тому що зберігається ресурс, перенаправлений на те, щоб зберігати основу, ядро. Ну і ще одне – це звужене мислення, коли світ стає чорно-білим і от, власне, зараз це дуже добре спостерігати в суспільстві, коли є тільки погані і хороші, а немає 50 відтінків сірого або, ну, взагалі-то по правилах 50 відтінків різнокольорового.
Тобто золотої серединки немає, так?
Так, взагалі немає різноманітності. Стає світ як шахматна дошка, звужене мислення, так. І це також помітно, це також буде про вигорання і психологічний аспект. Тобто, коли ви бачите по своїх рідних, спостерігаєте, що раніше цього не було, бо є, наприклад, люди, які схильні до такого способу мислення або вчинків, а зараз вони стали різко негативні і різко позитивні, ну, тобто такі качелі, такі гойдалка така. Так, це також буде про вигорання. Скажу ще про фізіологічні. Перше, що можна зразу сказати, це про сон порушується і апетит. Апетит і сон, вони зразу...
Зміна харчових звичок відбувається, так?
Так.
Угу.
І це зразу можна сказати, що людино, зупинися, тобі пора щось робити з цим.
Варто звернути увагу на таких людей.
Так.
Угу. Ірино, я так розумію з ваших слів, що людина без ресурсу жити не може.
Не може однозначно. І є така думка, і я її також поділяю, що внутрішні ресурси, вони важливіші, ніж зовнішні, тому що є багато прикладів психологів, видатних людей, де вони на внутрішньому потенціалі, на внутрішніх оцих структурі своїй вони виїжджали, вони ніби як опускались під воду і затримували дихання. Просто на своєму ресурсі вони виїжджали. А буває таке, ну, кожен з вас, напевне, знає такі випадки, коли діти народжуються в багатих сім'ях і вони не мають внутрішнього потенціалу сформованого, щоб засвоїти, щоб керувати, і вони скочуються, тому що, ну, скочуються в якісь деградацію, в якусь деградацію через те, що внутрішній потенціал не відповідає зовнішньому, і вони не можуть це охопити.
Все ж таки пошук ресурсу свого індивідуального, я розумію, що це велика робота.
Так.
На вашу думку, чим грозить цей стан, коли ти приземляєшся, коли ти опиняєшся на цьому нулі і ти не хочеш шукати свій ресурс?
Угу.
Тобто тобі все байдуже. Я розумію, тут ми можемо вже зачіпляти, торкнутися теми депресії, якогось відділення максимального від соціуму, але все ж таки, чим воно грозить в майбутньому? Чому нам важливо мати ресурс?
Знаєте, Соломія, от я ж прям себе почала неспокійно почувати, тому що якщо б до мене прийшов такий клієнт, то я би подумала, що мені вже потрібно працювати не як психологу, а, напевне, звертати увагу, просити допомоги там вже інших спеціалістів більше медичного спрямування, а не підтримки. Тому що оцей стан, коли я не хочу жити, як би це сказати, легше не допустити, ніж потім витягувати з нього, виходити з нього. І насправді, якщо ви відчуваєте, от звертаюся до глядачів, якщо ви відчуваєте оцей край, що ви на межі, не допускайте падіння в прірву, не допускайте, ідіть і зразу шукайте допомогу.
Як віднайти свій індивідуальний ресурс?
Є багато способів віднаходити ресурс. Він має бути не один, він має бути... От головне, до чого я би спонукала глядачів, багатоваріантність ресурсів. Тому що якщо закінчиться один, підстрахує інший. І ресурси, знову ж таки, поділяємо на зовнішні і внутрішні. Зовнішні – це нові люди, фінанси, оточення. Тобто всі поради кудись поїхати, попробувати нові способи проведення часу, хобі, все-все-все підходить. І внутрішні, наприклад, це може бути і долучення до культури, долучення до філософії, долучення до релігії, до віри. Це також можуть бути і якісь дуже прості мрії, тому що є ресурс минулого, те, що нам дали, наприклад, батьки, традиції, різні вірування, те, що історія нам залишила. А є ресурс майбутнього, коли ми знаємо, куди ми хочемо йти. І вони, якщо вони всередині нас, вони вже належать нам.
Ви так цікаво розповідаєте, я насмілюся запитати, в чому ж ваш ресурс? Де ви його черпаєте?
Мій ресурс, я людина мрій. Так, я живу в майбутньому і деколи мені потрібно повертатися до теперішнього.
От я люблю мріяти і я люблю будувати цілі, тому що мене це дуже надихає, коли я знаю, що я можу зробити те, що я собі тут створила спочатку в голові, а потім втілила вживу. Мене це дуже надихає. Це один з ресурсів.
Я розумію, що їх багато.
Так.
Слухаючи вас, я впевнена, що їх дуже багато, тому що ви дуже жінка натхненна, і це дуже відчувається навіть на енергетичному плані. І хочу ще у вас попросити порад для наших глядачів. Можливо, є базові поради, які б підійшли абсолютно всім шукати свій ресурс і залишатися в ньому, не вичерпуватися.
Соломіє, знаєте, в мене є пропозиція, можливо, зробити одну вправу, яка наблизить до того, куди дивитися.
Ні, я думаю, це буде цікаво.
Я пропоную вам і всій нашій команді, яка тут є, і глядачам, взяти листок А4, розділити його на три стовпчики і написати «хочу», «можу» і «треба». Дуже часто буває, коли цю вправу виконують в кабінеті, треба дуже велике. Це те, що нас якраз вигорає, це те, що ми не дуже хочемо, не дуже інколи можемо, але завжди треба. Треба вставати рано на роботу, треба купляти їжу, треба вигулювати пса, треба
Дитину в садочок.
так, дитину в садочок, кожен своє треба, там може бути сотні пунктів насправді. Друга не лінійка, стовпчик. Другий стовпчик буде присвячений можу. І якщо ви навпроти кожного можу вигулювати, можу через день вигулювати, можу не кожного один раз в тиждень можу відводити дитину в садочок. Таким чином ви будете бачити те, що забирає у вас енергію в можу, так. І, наприклад, якщо у вас не буде дорівнювати відводити дитину в садочок кожен день, а тут ви можете відводити тільки один раз в тиждень, це означає, що 4 рази ви на своїй крові трошки попрацюєте. Тобто і хочу, знову ж таки, йдемо, продовжуємо цю лінійку, хочу, наприклад, найняти няню для того, щоб відводити дитину. І це вже буде наш ресурс. Тому що люди також нам приносять дуже багато нових способів і можливостей, як відчувати себе добре і натхненно.
І тут вже я розумію, що відбувається делегування.
І делегування, і ознайомлення, тому що ми привикаємо жити, ми звикаємо жити в стереотипах. От ми завжди так робили. А ще раз повторю, щоб не вигорати, потрібно приймати нові правила гри, зменшувати цілі і відчувати цінності. І коли ми зробимо оці три стовпчики з «хочу, можу і треба», то ви побачите, що не все треба. Не все треба особисто вам, і що можна зробити по-іншому. Але це потрібно спочатку усвідомити.
Це одна з таких дуже легких вправ, з яких варто починати.
Це дуже цікаво. Ви на словах розповідаєте, і я відчуваю, як воно мені всередині відгукується, це дуже цінно.
Угу. Мені дуже приємно.
Я нагадую, що сьогодні 11-й випуск психологічного шоу «Менталіка» був присвячений ресурсам. Беріть на замітку поради нашого експерта. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії був психолог Ірина Фенц. Ірино, я вам дуже дякую за слушні поради. Дуже просто ви пояснили і дуже так щиро та відверто. Я вам дуже дякую, що завітали до нас у студії.
Соломія, я хочу подякувати вам і авторам проекту «Менталіка» за запрошення. Для мене важливо бути тут зараз. І ви робите дуже важливу справу, коли ознайомлюєте на таких простих речах. Ми говоримо про дуже прості речі насправді. Загал з основами психологічного здоров'я.
Я вам дуже дякую, мені це дуже цінно чути від експерта. Зачасту ресурсом називають потенціал. Проте між цими двома поняттями є своя відмінність. Ресурс – це те, що людина може активно використати. Потенціал ж являється можливістю, на котру людина може розраховувати. Американський психолог Річард Лазарус визначив, що ресурс – це здатність чинити опір. Це емоційна стабільність по відношенню до стресової реакції індивіда. У сучасному світі ресурс трактується як легкість, гармонія та енергія. Бути в ресурсі, перебувати в стані, коли вистачає енергії на досягнення будь-якої цілі, бути задоволеним, бути в дусі. Прислухайтеся до себе. Від чого отримуєте задоволення саме ви, а не ваш кумир? Відчуйте, чого потребуєте. Налагодьте зв'язок зі своїм чистим «я». Не розпорошуйте енергію на непотріб. Поставте в пріоритет себе і свої потреби. Надихайте себе власним успіхом, результатом, досягненням. Не намагайтеся встигнути все. Розправляйте свої крила.